Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні приїхали забрати кобилу до Алана.
Ти що робиш?
І от такий жеребчик, синочок Алана.
двадцять один день сьогодні.
двадцять один день сьогодні має.
Кобила палить на двадцять один день.
Минулого року.
Хазяїн ніколи не пускає дев'ятий день, на двадцять перший.
Минулого року мала.
Так.
Тато.
Так, так.
Жеребчика, хлопці, що з Космача дивляться. Пан Василь.
А, що робить? Андрію.
Пан Василь. Якщо дивиться, то його брат, брат його лошака по мамі і по татові.
Так. Андрій, Андрій.
Красюк. Це інакший колір має, як там той.
Так, це буде карогніди.
Карогнідий, темний буде. Той був гнідий.
Андрій. Алло.
Красавчик. Малий красунчик.
Я, поборемося, а? Поборемося, кажу. Яке лоша двадцять один день? Ей, то ту мені. Ті.
Такий зад, литки.
Бідолаху. Бідолаху. Кучерявий. Кучерявий.
Буде скакати.
А я?
Він не має ніяке лоша, та й воює. Така його мама.
А ні. Ні. Що за мною я? Боже здоров'я.
Так.
Боже здоров'я. Що ти криваєш?
Або ми стало півгодини тому не, не дати приймають ті черевики, то на кінці з твердим, а воно діло стало вище.
Щипай, лапай, йдемо.
Що, грузим?
Грузим, грузим, бо то година моментів.
Дивися, що палить, хвіст підіймила.
Скажи, що не розбудовував. Так.
Панька.
Все, виходіть, шановні.
Там є карабін на слупі.
А.
<laughs>
Маленька, ти, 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 ти ще не впай, хіба, хіба того жеребця.
Ти тут. Подивись сюди, Ваня, диви. Учепися за, за нашийник, за карабін. Бо більше в
<laughs>
Йо. О, то вона має нашийник, все супер.
А я колись був чіпів такий воланцюг на шиї. Я вже того гриву.
Має там кліщ під паху.
Хто?
Кобила.
Може й немає.
Що таке?
Не, є.
Є?
А вирвати зараз чим за неї буде.
Можна обірвати. Цицьку тягне.
Зразу на мені зробити. О, о. О, ти ще не вийшов, а вже ржеш, ходи сюди.
О, та чого?
О. Що вона Андрій каже?
Ну я знаю. Там так як описували. Зараз будемо виділи.
Не зараз дудку.
Тато лошака.
Так, тримай там танку і йди сюди.
Жеребчик називається Сармат.
Пішов.
Раз. Пішов Алан.
Будемо пускати раз чи ні?
Я не знаю. О! Ти! Ти! Де? Де?
Ма! Верни назад!
Еля!
Ходи сюди! Ходи! На, тьоп, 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 тьоп. Ходи, ходи, ходи.
То мама? Гоу.
Що він вперед? Вперед так до. Вперед, не бійся карпу, що він ніс тобі не зробив. Попав ніж.
Тікай, ти діду на бік.
Ходи.
Що він це?
О, о, ти, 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 назад. Ти назад.
Диви, що поняшка робить.
О, о, ти.
Що, скинула пастух?
Лоша збило пастух.
Яка?
Що?
Ні.
Що?
Я не знаю, поні копало.
Ні. Лоша порвало пастух.
От такий у нас на Тернопільщині є жеребець на поровку. Можемо привезти вашу кобилу, якщо недалеко до нього. Ще в нас є жеребець, який виїжджає на виїзд. Жеребці робочі, показують пробу. Що один, що другий. Що ні?
Ну.
Рафік. Чисто Рафаель. Тато.
Так.
А?
Ну. О.
Сильніший жеребець. Його дочка.
Колеса вбила.
Дочка Аланова.
Той хотів, хоч не порвав, що, блядь.
Хто?
Лоша.
Де? То поняшка. От. Це лошиця одинадцять місяців, дочка нашої Пуші і Алана. І лошачок два місяці. Син Алана. Такі лошата дається жеребець. Це його продукти.
Так во, Карпо, як, якось так во. Як не, не на, на роботі робота, то вдома робота.
Лежи.
І, і ще є того дурне хобі. Де? Ай за що? Я ж крок вперед. Я малюю на крок вперед.
Ні, ні, вона найдобре, добре, добре стоїть.
Вона вже що? Вона вже тепер стоїть ще шість раз мертво. О.
Ммм, я, слух.
Не гоу. На! А ну чого?
От тому всім дякую за увагу.
Р. Р.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки,
Я вона ще почала крикувати, мені сподобало.
коментуйте. До зустрічі!
Я до каштанки, йди.